Я б, звичайно, хотіла, щоб сюди летіли тільки готові роботи, але життя вирішило за мене. Все ж таки готова робота тут є.
Всім-всім вітання з Німеччини! Я вас запрошую у свій в'язальний простір. І сьогодні я буду підводити підсумки в'язального червня. Він був не дуже такий активний. Я думаю, хто за мною спостерігав, той розуміє, ви майже не було влогів. Але все ж таки я щось в'язала, щось створила, і мені хочеться вам дещо вам показати. Мої процесики, ви бачили, що я тут складала. І у мене є одна готова робота, яка, яку я завершила буквально на вихідних. Тобто ось-ось вона ще така гаряча з пилу з жару. Я її обов'язково в кінці цього відео вам покажу. Окрім того, я хочу розповісти деякі моменти, які сталися зі мною у моєму в'язальному житті. Мені здається, це буде цікаво вам. Тому, а також, на що ці в'язальні моменти мене надихнули. Давайте будемо про це говорити. Якщо вам цікаво, сідайте позручніше, беріть чайок, кавусю. Чесно вам скажу, не знаю, на який час затягнеться це відео і скільки по, по хвилинкам я буду розмовляти. Але перш ніж показувати і розповідати про своє в'язальне життя, я хочу всім-всім вам подякувати за неймовірну підтримку. Я дуже вам вдячна. Це надихаючий момент, коли тобі пишуть люди. Багато хто помітив мої оченята сумні, так було написано мені в коментарях. Юля, чому сумні оченята? Але я думаю, багато хто з вас розуміють причину. По-перше, я зараз не знаходжусь не вдома. Вдома ситуація жахлива, майже кожного дня обстріли Харкова, і ви розумієте, що це морально також дуже складно. Я вам скажу, відчувати те, що відбувається в Харкові зараз, дуже складніше, тому що ти це читаєш тільки в пабліках, в новинах, а, окрім того, рідні мене намагаються оберігати від цієї інформації, але толку з того, ти все одно бачиш. Да? Мене вже чоловік кричав, видали всі пабліки, але ну, я так не можу. Мені треба слідкувати за подіями, по-іншому ніяк.
Ось. Можливо, я цим себе сама з'їдаю. Ну, така ось я є. Що ти зробиш? Бачу, що багато дівчаток, моїх коліжаночок, хтось знімає відео, хто там публікує пости в інстаграмах, хтось замикається, хтось е, намагається виходити з зони комфорту якоїсь там, яка створилася за ці роки вже, яка це, ну, назвати комфортом дуже складно, але все ж таки вона, ми створюємо якусь там, да, свою зону. Тому я бачу, що дуже багато хто в такому ж самому стані, як ми називаємо творча криза. Я можу сказати, що це творча криза, але вона спровокована ситуацією. І ось вам відповідь на те, хто мені казав, є люди, які навпаки йдуть у творчість і весь там негатив реалізують в якісь речі. Я не можу займатися творчістю, коли я в негативному стані. І ось вчора, буквально вчора, я єдиний день, де я не валялася півдня у ліжку. Це я собі дозволяю робити тільки в неділю, можу сказати. Півдня я лежу в ліжку просто в цьому телефоні. І я не беру якоїсь корисної інформації, я нічого не беру. Просто, знаєте, в голові ти сидиш з цим, з цим, і тебе це дратує, а ти нічого не можеш зробити. Тобто ось така, ось такі моменти. А, але мені вдалося, ну, якби, як кажуть, наш Ігоря лікар відправив на лікарняний, бо він жалівся на головні болі, і лікар його відправив на лікарняний на три дні. Тому а, три дні ми могли, він не ходив до школи, і ми вирішили поїхати до моря. Тут море від нас недалеко, це не то, що там десь якийсь другий край географії. Я маю проїзний, який я сплачую щомісяця в будь-якому випадку. Ігор має шкільний проїзний, тому ми просто вирішили зібратися і поїхали на море. А, в перший день Ігор добре купався, вже далі почалися дощі і купатися було неможливо. Я потрішечки, потрішечки в'язала, там мочила ножки у воді. Шкарпетка так і не дов'язана, я це все покажу, це, це мій дорожній процес, який я завела. Бо я намагаюся з Ігорем якомога більше десь знаходитись не вдома, щоб думки не сиділи в негативі. Бо коли ти не вдома, в тебе мінімум інтернету, мінімум ти в ньому лазиш, ти більше рухаєшся. Так ось, Я в'язала, я бачила погляди людей, які проходили мім, повз нас, коли я в'яжу там на коврику сиділа, просто стояла, в'язала. І десь уже на третій день до мене підход... десь вже на третій день до мене підходить німкеня і починає запитувати, що в'яжу я. Розповідає, що вона в'яже светр, в'язала светри, але зараз вона має захворювання з суставами, суставами захворювання, тому в'язати вона не може. Я, ви знаєте, я сижу як ота собака Павлова. Я добре розумію, що ця німкеня мені говорить, але відповісти, окрім так і посміхатись, я більше нічого не можу. Ось так виходить, знаєте, тому треба трішки вчитися говорити більше, аніж, бо розуміння ти розумієш, а говорити ти не можеш, на жаль. Перед за... Точніше, не перед записом, а коли вже почала я записувати відео, я просто потім його почала заново записувати. А мені подзвонила моя буратор, і я також з нею розмовляла, але відповісти, ну, якось там на ломаному, ну, не знаю, зрозуміла вона мене чи ні, не знаю. Тому ось така у мене була ситуація <laughs> ось в кінці місяця. Завела я дорожній процес, як ви вже зрозуміли, я його вам також покажу. А також, друзі, у мене сталося навчання з продажів майстер-класів. Не переживайте одразу, хто там мене дивиться і дивиться, кому для кого важливі мої майстер-класи, відео-майстер-класи. Безкоштовні майстер-класи залишаться. Але це навчання мене наштовхнуло на те, що я все ж таки маю зробити той курс по навчальний курс по в'язанню для новачків. Я дуже про це давно мріяла. Я хотіла зняти таке масштабне відео на Ютубі, але на сьогоднішній день, це буде україномовний курс, одразу скажу, але на сьогоднішній день я зрозуміла, що немає сенсу знімати цей курс, витрачати величезну купу часу, тому що треба кожен моментик пров'язати, прописати в цьому курсі для того, щоб ти міг донести цю інформацію. А людина, ну, мало буде переглядів. Я в цьому впевнена, що це буде мало переглядів, тому що багато інформації просто губиться. Доволі велика кількість інформації просто губиться в просторах російськомовного контенту, на жаль. І навіть коли ти вбиваєш україномовні теги, хештеги, то серед них дуже багато російськомовного контенту, на жаль.
Це говорить про те, що нас багато хто споживає цей контент, на жаль. Тому я вирішила, що буде в мене цей курс, курс буде платний, я над ним працюю зараз і хочу його запустити десь восени. Більш точніше всю інформацію я розповім і тут, і в Інстаграмі. Якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм, пишіть. Дивіться, підписуйтесь, я там хоч частіше трішки з'являюся і трішки більше показую, розповідаю свого там в'язального життя, аніж тут зараз на Ютубі. Ну так склалося поки що. А тепер я хочу перейти до своїх процесів. Вони йдуть в переміжку з моєю вишивкою, тому вибачте, будь ласка, хто не дуже полюбляє вишивку, але ну, є, є у мене. Я, чесно кажучи, дуже б хотіла скоріше, скоріше завишити. Ну да, мені залишилось правильно один ряд ось <laughs> з темно-синім кольором, потім буде жовтий і блакитний колір. І я завершу повністю один листочок. І в мене залишиться ще один листочок, а потім, тобто ще чотири листочки. Знаєте, так прикинула і думаю, це ще років на чотири-п'ять <laughs> вишивки моєї. Але мені дуже подобається, що виходить. Ну, я не якось маю брак часу для цієї вишивки. Ну, я ж кажу, я не професійна вишивальниця, але все ж таки мені дуже подобається, що виходить. Ось такий неймовірно класний виходить процесик, і я його вам показала. Наступний процес, ще, опс, упала, все ж таки. Це ще одна моя вишивка. Дуже мені вона подобається, що виходить. А ось ця брошечка. Я її розпочинала в стартах. І, знаєте, великі камінці я дуже швидко прошила, а маленькі я спочатку навіть згубила їх. Ну, вишивається. Далі йдемо. Далі я хочу вам показати процеси, за якого я не можу зробити дорожним, тому що подивіться, наскільки він виходить, ось сам процес виходить, наскільки об'ємний. Тому що тут у мене два мотки пряжі, і я в'яжу гольф в техніці Helix. Звичайно, якби я його брала з собою в дорогу, я б скоріше дов'язала, але моя сумка не дозволяє такого розміру шкарпетку возити з собою. Але, чесно кажучи, коли беремо Ігоря рюкзак, то можна було б його взяти, але я завела дорожній процес. І це ще одна шкарпетка. Ось вона така, дивіться, яка класна вийшла. Цю шкарпеточку я вив'язала буквально за один день дороги. Ми їздили в Берлін, і туди і в зворотньому напрямку. Ось хвостики, бачите, так і не сховала. Єдине, що я приїхала додому, я закрила кінчики. Ми погуляли по Берліну і тим самим Я завершила цю шкарпеточку, вона мені так подобається, класний колір, але не прала, і у мене тут, на жаль, нема блокаторів, не знаю, як зробити, щоб так гарненько їх для вас фотографувати. Ну і другу шкарпетку я також почала, вже оце з поїздкою на море, але я ж вам кажу, що я майже не в'язала. Тут я вже почала в'язати клин підйому, ось дивіться, бачите. М-м! Маю надію, що я не згубила. Бачите, нема в мене. Хм. Буду зараз шукати. Маю надію, що не згубила. Можливо, у Ігоря в рюкзаці, бо буде дуже-дуже-дуже не дуже, якщо я згубила. Вибачте, мені трішки прийшлось прерватись, але давайте завершимо з процесами. Все ж таки, треба буде шукати мені спицю. Ну, одним словом, я у влозі розповім вам, знайшла я спицю чи ні. Так, зараз я працюю ось над цим кардиганом. Дивіться, вже скільки вив'язано. Вже я дов'язала ось до цього моменту, де у нас кісточки на, да, на бедрах ідуть. А і ще маю три моточки, плюс четвертий для планочки. Поки, фу, в пилюки, пахне пилюкою, <laughs> як кажуть. Поки що мені подобається. І ну, я б хотіла, звичайно, набагато довший, але вже скільки вийде, стільки буду. Треба дов'язати ось цей моточок і дов'язати ще три моточки, ще сто п'ятдесят грамів. Чим швидше дов'яжу, тим буде швидше готовий кардиган. Зараз він би був в нагоді, бо вже, бо вже, бо вже дуже-дуже похолодало. Ну і ще один процес, готова робота. На жаль, не на собі, треба було на собі, але ж все-таки я обов'язково в майбутньому вам покажу на собі. Це ось ця футболка. Мені здається, вона вийшла неймовірно класною. Суперова. Все, що я хотіла. Єдине, ця футболка в мене забрала стільки часу, це неймовірно. Я, мабуть, чотири чи п'ять вечорів, бо останнім часом я в'яжу тільки ввечері. Ну, якщо ми десь не їдемо, я не беру дорожній процес, да, наприклад. Ну, якщо ми не їдемо, то я ходжу або на заняття, або ще десь якісь нагальні плани треба виконувати. Да? Ось. У мене мався бути більш трішки довший рукавчик, але мені не вистачало пряжі. Тобто, спочатку я хвилювалася, вистачить мені блакитної пряжі, знайшла, супер, я така задоволена, клас, купила. Тут сірої не вистачає. Сірої мені не вистачало, чесно вам скажу, до останнього, тому що я, а, його не вистачило. Бачите, я горловинку хотіла трішки по-іншому обробити, але придумала ось такий варіант обробки. Бачите, кольором, тобто блакитна, а потім сіренький колір.
Бо якщо я б не обробила так, було б не дуже, мені здається. Мені хотілося рядочок прив'язати, е, і де, якщо щось там вирівняти, да, стовпчиками без накиду, напівстовпчиками, а вже потім райчим шагом пройтися. Ну, цей райчий шаг, чесно вам скажу, на фоні блакитної пряжі не дуже помітний, тому що блакитна пряжа вона товстіша, а сіренька вона тонша. Одним словом, топ мій готовий. Я, чесно скажу, задоволена. Хоч і прийшлось над ним попихтіти, тому що мені прийшлось розпускати рукава, а розпускати рукава з одної сторони, де вони йдуть, да, де ти починаєш в'язати, тобто ззаду наперед, було ще той квестик. Ось так. Але я маю готову роботу. Чому я не сказана рада? Все ж таки, хоч в кінці сезону я її попрала, закинула в пральну машину, закрила очі, витягла, супер. Чесно кажучи, це мій був такий перший ризик експерименту закинути в пральну машину. Ну, у мене просто був той стан настрою, якщо я її зараз не закину, вона буде ще довго знаходитися, щоб я її попрала. Ну, не було в мене настрою її прати. Тому ось так я зробила такий експеримент. Ну що ж, ось такі мої просування, ось такі мої процеси, ось такі мої емоції, як кажуть. Дякую всім за підтримку, дякую за теплі слова. Не забуваємо підтримувати один одного, підтримувати україномовний контент. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами, бо ці не сплять. Я запікала. Давайте будемо зробимо вигляд те слово. До наступних зустрічей у наступних відео, а вони обов'язково будуть.